Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам.
9 червня з болем у серці в останню путь проводжали 21-річного мешканця села Ларжанка Саф'янівської громади Ізмаїльського району Данила Ніколаєва. Навідник аеромобільного відділення, старший солдат Данило Ніколаєв героїчно загинув 29 травня, виконуючи бойові завдання на Донеччині.
Сельчане все собрались провести в последний путь Даниила, который, посмотришь на фотографию, был жизнерадостный молодой человек. В эту минуту хочу выразить особое соболезнование родным. Прежде всего маме, которая здесь, которая потеряла своего сына совсем юным, молодым, который не увидел жизни еще. Но подвиг его навсегда запечатлен будет в человеческой истории.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Сьогодні, мабуть, нема такої родини в нашій громаді, котра би не ридала, котра би не плакала разом з сім'єю, разом з мамою та татом. Сьогодні дуже велика втрата. Втрата не тільки для нашої громади, втрата в цілому для всієї України. Тому що ми з вами сьогодні проводжаємо нашого героя. Але він назавжди залишиться в наших серцях. Ми завжди його будемо пам'ятати, ми завжди будемо знати, що він став янголом і він нас з неба оберігає. Низький уклін мамі, котра виховала такого справжнього українця, такого справжнього патріота. Ми його завжди будемо пам'ятати. Щирі слова співчуття. Слава Україні!
Героям слава! А його вже нема, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина.
Для своєї родини Данило був завжди героєм, доводив це своїми вчинками та життєвими принципами. Завжди був сміливим та справедливим. Тепер Данило Ніколаєв – герой для усіх нас.
За тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.